Друзі, всім привіт! Зараз проведемо розпаковочку, я заказав. Таке відправлення прийшло мені по новій почті. Написано он крихке. Зараз подивимося, що там. Ух ти! Замовив пару лампочок, ну не пару, чотири замовив. Зараз ми глянемо, що там прийшло. Ага. О, такі ось лампочки. 175 Вт. Будемо тестувати. Ну, я замовляв такі вже. Були трохи дешевше. Зараз все здорожчало. Так. А, отак насипали. Я думаю, що воно все в коробочках. Я собі заказав тут кутничків. Кутничків заказав, щоб кріпити поїлки. Заказав ось поїлки, це для свиноматок. Такі для свиноматок. Такі ось для маленьких поросят. Освіжити треба трохи. І такі ось для відгодівлі. Отак. Будемо мостити новий сарай. Треба провести антигельмінтну обробку. Це їм 5 місяців і трохи. Треба було трошки раніше, але нормально. Їх, думаю, деякі здорові такі кілограм по 150, зараз ми їм по 5 кубиків шмальним, а трохи меншим. Трохи меншим дамо менше. Зараз ми їм отак вони лежать так красиво. Ух ти, блін, оце ти дурний. Ти бачив це? Оце він пригонув, я й не поняв, що воно случилося. Дурачок. Іди, я тебе намітю. Іди, я тебе намітю.
Це такі вже ребята дебелі. А кричить так, будто я його різав. Зарізав, бачиш? Вже вколов, а він ще кричить. Не, воно болюче, а ці, блін, якось современні свині, якось вони так реагують. Їм больно. Іди сюди. Іди сюди, іди, іди, іди. Іди, все равно вколем зараз усім. Іди, свинюка, іди сюди. Ага. Все, один сказав, що больно, все, вже тепер не даються. Є таке діло. Трошки загнула мені голочку. Вот так. Вот так, хорошо. Так. Тепер цьому. Так, малому 4. Іди сюди, йди, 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 йди. Іди, йди, йди, йди. Та йди сюди. Отак. Отак. Так, добавимо трошки гуталіну. Ліків трошки добавимо. Іди сюди, йди, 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 йди. Іди, йди, йди, йди. А так мені удобно, як ти десь намітим тебе. Так. А цьому не давав. О, блин, 5 кубиків, да? Ні, цьому треба менше. Цьому дамо 4. Іди сюди, йди. Ні, цьому дамо 5. Все-таки. А це ж один іще, да, остався. Отак, отак йому. Все, а він нервничає. Все, всі раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да, цього не мітю, цей уже.
Все, видамо. Бо може там якусь свиноматку будемо парувати, треба, щоб були усі проглистовані. Може, продамо комусь, як треба буде, правильно? Що тут? Скільки тут, синок? 5 кубиків стоїть. Зараз оцьому, оцей постійно усіх виганяє від корита, цей вічно, вічно голодний. Оце він. Так, і оцьому братану. Це такі. Що ти будеш стояти так, я в жопу дам тобі. Що, ні? О, ти бачиш, як ти вирівнявся сразу. Ой. Трошки впав. Отак. А ці три куба самі малі. Давай, давай, ото ти хорошо, хорошо стало. Я воно вискочило назад. Блін. Ну ладно, колись повторим тобі. Ти бачиш, я туди, воно так струю і назад. Ну не буду їй, щоб передоза не було. Так, а ця частина відео спеціально для моєї тещі. Просила, покажіть, що роблять ті поросята, які в літньому таборі. Все, вони так лежать собі, відпочивають. Я думаю, що вони трохи підросли, бо мені, як я кожен день біля них, мені вроді вони однакові. Чи як правильно, одинаково. Отак вроді б підросли вже кормушку і так за добу виїдають. Тепло на дворі, лежать не хочуть ходить. Лежать і п'ють воду. Ось експериментальна свиня йде, ну теж підросла.
Малюкам видав сьогодні повторно сульфіровіт, бо почався легенький поносик. Я думаю, що це їм допоможе. Вони відпочивають після процедури.